Привіт! Ти коли-небудь думала, чому тобі хочеться робити одні речі і зовсім не хочеться інші? Наприклад, грати в ігри легко, а ось прибрати іграшки вже не так весело. Мотивація – це як двигун усередині тебе. Вона штовхає тебе щось робити. Наприклад, якщо ти хочеш стати лікарем, ти читаєш про тіло людини. Це твоя внутрішня мотивація, тобі самому цікаво. А якщо ти вчиш уроки, бо за це пообіцяли подарунок, це зовнішня мотивація. І те, і інше нормально. Головне – розуміти, що тебе рухає. А лінь – це коли мотивації мало, коли ти втомився, або боїшся, що не вийде, або думаєш, навіщо це взагалі. Тримай декілька підказок, як подолати лінь. Уяви, навіщо це робиш. Почни з малого, просто перший крок. Попроси когось підтримати тебе. Увімкни улюблену музику. Відпочинь, якщо дуже втомився. Пам'ятай, мотивація – це як вогник усередині тебе. Іноді він маленький, а іноді великий. Придивись до себе, і ти зможеш його запалити.